До ефіру доєднується Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо вас, пане Петре.
Так, вітаю.
Отже, чи свідчить одночасний розгляд звільнень двох міністрів, які фігурують у розслідуванні НАБУ і САП щодо Енергоатому, про початок такої нової хвилі політичної відповідальності, про так зване очищення в уряді? На вашу думку, чого очікувати від цих подій?
Ну, от, чесно кажучи, <clears throat> я думаю, що там сьогодні буде відповідна циркова вистава за участю депутатів різних фракцій, які будуть користатися цією нагодою для того, щоб нагадати про себе, пропіаритися. Тому що, хоча всі політики це відкидають, але я думаю, що лише сліпий не бачить, що реально вони зараз всі достатньо активно ведуть гіпотетичну передвиборчу кампанію к неіснуючим виборам. Якщо сьогодні буде шоу, я думаю, що зрештою питання відставки воно буде ухвалено, але перед цим там буде купа відповідних виступів, можливо, якихось там інших дій, в тому числі силового характеру. Ну, коротше кажучи, буде шоу. Тим більше, що, як то кажуть, заради цього поновили трансляцію Верховної Ради, і навряд чи депутати не скористаються нагодою, яка буде їм для цього надана.
Суспільне також буде транслювати події у Верховній Раді, тому закликаю глядачів також залишатись впродовж дня разом з нами. А за інформацією видання «Дзеркало тижня», в Офісі президента обговорюють три кандидатури на посаду міністра юстиції, яка стане вакантною після голосування в Раді. І основний лідер – це голова комітету Верховної Ради з правової політики Денис Маслов, інший кандидат Вадим Галайчук, юрист та народний депутат «Слуги народу», і третій кандидат – віце-прем'єр із європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка. Як ви думаєте, наскільки є ймовірними ось ці кандидати? Можливо, ви назвете ще інше прізвище?
Ні, ну я тут вам нічого такого додати не можу, хоча я думаю, що в принципі ці всі різноманітні чутки це можуть бути більшою мірою спекуляції, тобто не виключено, що потім ще якась кандидатура з'явиться. Зрештою, я не бачив, щоб хтось серйозно обговорював на даний момент це питання, тому поки що я, чесно кажучи, оцінюю це все як спекуляції.
А на вашу думку, ймовірно, що почнуться інші кадрові зміни? І, на вашу думку, кого варто би було замінити, можливо, найближчим часом?
Ну, те, що кадрові зміни почнуться, я думаю, що, в принципі, це очевидно. Мабуть, будуть якісь зміни в сфері енергетики, причому не лише на рівні міністерства, але, можливо, на рівні інших відповідних структур. Ну, те, що там зміни будуть, і це не останні відставки, це факт.
Також народний депутат України Ярослав Железняк просить уряд перевірити інформацію про можливу втечу міністра юстиції Германа Галущенка за кордон. Про це він писав у своєму телеграм-каналі. Як розцінювати такі заяви, які відбуваються в політичному просторі, на вашу думку?
Ну, як частину політичної боротьби, як особистий піар конкретних депутатів. Ну, от бачите, скільки про нього згадують постійно. Він постійно якісь інсайди публікує. Там половина з них виправдовується, половина ні. Половину він взагалі бере з інтернету. Але таким чином про нього постійно згадують. От ви постійно згадали. Потім відповідні аналітичні центри підведуть якийсь відповідний підсумок згадувань політиків, і він буде в лідерах за кількістю згадувань. А це основа політики. Якщо тебе згадують, значить, ти існуєш в інформаційному просторі. Якщо ти існуєш в інформаційному просторі, ти можеш на щось претендувати. Тому що якщо в тебе не згадують, ти ні на що претендувати ніколи не зможеш. Якщо це цілком розумна піар-стратегія.
Зараз наскільки важливо ось фільтрувати ті всі заяви, які можуть з'являтися ось в інформаційному просторі?
Ну, я думаю, в цьому питанні є відповідь. Важливо фільтрувати, тому що зараз буде дуже багато і є дуже багато інформаційного сміття, яке просто покликане забезпечувати якийсь відповідний психологічний вплив. Тому я вам чесно хочу сказати, що, мабуть, 90% того, що зараз будуть публікувати в якості якихось там інсайдів, чуток, публікацій західних ЗМІ, це буде просто елементи інформаційної війни, не більше.
Ось щодо таких інсайтів, також і видання «Українська правда» пише про те, що ключові представники влади, наближені до президента України Володимира Зеленського, після резонансного розслідування НАБУ Мідас радять йому звільнити главу Офісу президента Андрія Єрмака. Про це йдеться в матеріалі «Української правди». Ймовірне звільнення Андрія Єрмака як може вплинути на політичну ситуацію і, на вашу думку, чи президент України може піти на такі кроки?
Ну, знову ж таки, може, не може, піде, не піде. Це, знаєте, от зараз суто такі спекуляції. Зрозуміло, що будь-які відставки можливі. Зрозуміло, що це може відповідним чином вплинути на політичну ситуацію в країні. Але, знаєте, от завжди, коли ми обговорюємо відставки, одразу виникає логічне питання, а хто замість? І оце питання, можливо, більш важливе, аніж питання будь-якої відставки. Тому що переважна частина зараз розмов, які ведуться в Україні, вони точаться довкола можливих відставок. Але очевидно, що якщо буде відставка, значить буде якесь призначення. Призначення кого?
Хто ці люди можуть бути? От ми, наприклад, з вами говоримо про відставку міністра юстиції, а хто буде замість, незрозуміло. Ну, зрозуміло, що в нинішній ситуації чинний міністр юстиції залишатися на своїй посаді не може, тому що він є фігурантом найбільшого скандалу корупційного за відповідний час, тому зрозуміло, що він у відставку піде. І я сподіваюся, що піде не лише у відставку, але і під суд. Але одразу виникає логічне запитання, а хто замість нього? І ці відповіді, вони, мабуть, не менш важливі, ніж питання про гіпотетичну відставку когось. Ну, тому, знову ж таки, ну, це все якісь, як на мене, спекуляції. Є якісь факти, які можна обговорювати. Є спекуляції, наприклад, там, про ті або інші відставки говорять вже кілька років. Ну, тому буде якийсь предмет для обговорення, можна буде щось обговорювати. Але я повторюся, для мене завжди більш важливо не лише факт відставки, але й факт того, хто, знову ж таки, може прийти на цю посаду замість.
Пане Петре, а як от, зокрема, в інших країнах, можливо, в європейських, ось такі ситуації вирішуються? І як європейські країни реагують на те, що зараз відбувається в нас? Як це впливає на наш імідж у світі?
По-різному реагують. Європейські країни, наприклад, відзначаються низьким рівнем толерантності до корупції і відставками за будь-яких натяків на якісь відповідні корупційні скандали. Але є Сполучені Штати, де з корупцією все прекрасно і тим не менше ніяких проблем з цього приводу немає. Я не буду зараз переповідати всі історії, які останнім часом були пов'язані зі Сполученими Штатами. Ну, але тут, знаєте, така ситуація достатньо здебільшого специфічна. Тому, ну, знову ж таки, імідж буде залежати від того, наскільки Україна буде готова продемонструвати системну боротьбу з корупцією і доведення цих самих корупційних скандалів до якогось логічного завершення в контексті не лише політичної, але й кримінальної відповідальності. Ну, знаєте, яка у нас є проблема в Україні? У нас виникають корупційні скандали, які використовуються для того, щоб вирішувати якісь політичні задачі. Потім, коли ці політичні задачі вирішуються, ці всі корупційні справи десь зникають. І ми не чуємо нічого про відповідальність, про суди, про те, що там когось посадили. От, наприклад, корупційний скандал в тому самому Енергоатомі 2017 року, він чим завершився? А поки що нічим, тому що ніяких вироків немає. І, власне кажучи, тоді політично це все було використано, там змінили уряд, було формування, знову ж таки, нового уряду.
А всі вирішили політичні задачі, і все на цьому. Про справу можна забути, вона вже більше нікому не цікава. І чи не буде ризику в цій ситуації, що приблизно буде така сама історія? Тобто гучні заяви, використання цього всього для вирішення якихось політичних задач, а потім про це все забувають. Тобто, от скільки в нас насправді було корупційних справ, які були доведені до суду і до вироку? Не сильно багато, да? Хоча корупційних скандалів було значно більше.
Пане Петре, ну ми будемо стежити за цим судовим процесом. Можливо, все-таки цього разу вдасться все довести до свого такого логічного завершення. І дякую вам за те, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру. Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на зв'язку.